Котики.
Можна почути музику. Да, а потримай, please. Потримай це. Потримай за один хвост. Сьогодні ми трішки волонтерили, а саме влаштовували Різдво для інших біженців в якоїсь дитячої гімназії або щось типу того.
No, you have to. Yes. Короче, сюди вже достатньо, да? Артура, да.
Jetzt Geiger. Geiger, einmal testen, bitte.
Sounds good. А їх не можна різати нічого з ними, бо їх.
Ні, різати не треба. Also nicht durchschneiden, aber genau, guckt einfach die Treppen absperren.
О. <laughs>
Ah, weißt du was? Auch Julian, diese
Wow, but it's a huge one. <laughs>
1, 2, 3, 4.
А організатором на цьому мероприятии виступала Муська і її чоловік Алехандро, якого ви можете побачити зараз, який грає на гітарі. Fun fact, до речі, він приїхав з Коста-Ріки, а Муська з Західної України, і він почав вивчати українську і вже робить свої успіхи. Я буду тримати.
Я просто думаю, що на, потримай, нам треба виміряти серединку.
Ну, Влада получше, да, чуть варіант. Оказался. Як ви бачите, всі ходять, суетяться. Підготовка до свята в самому розгарі. Ось там музиканти готують свою музику. Ось тут люди прикрашають на столи, розставляють ложки, вилки, тарілки. Але ні, без тарілок поки. Але вже є сок. Ось у нас дві конфетки кто-то со стола забрал, а теперь не хватает две конфетки.
Це дуже велика трагедія. Я не знаю, чи ми зможемо святкувати Різдво в такому стані, з такою травмою.
Так от і я ж про те кажу.
Ja, guck mal im Dekozimmer.
Okay, alles klar.
Ich glaube, da gibt's noch, aber da musst du die auch so
Говорять німецькою.
Ти знайшов прикольний постер, наче від руки намальований.
Так, у нас є нове завдання.
Але насправді тут багато малюнків дуже гарних. Прям дуже гарних. Але оцей постер прикольний.
Що написано?
Так, окей, поки без конфет.
Як твої враження від твоєї організації?
Обожаю. Sant'Egidio best forever.
Другий був спочатку для українських біженців, а тепер для інших біженців.
Так, це у нас було 5.
Угу. Ого, офігеть.
Ти являєшся ініціатором?
Ага. Я і Тобіас. Ну, ми вже кілька років проводимо це свято тут.
Вау. Іди візьми в нього інтерв'ю.
Але по-українськи, а ну, чи зможете відповісти?
Да.
О, Feliz Navidad!
Feliz Navidad. Так, чекай, де нема цукерочок. Ідеально.
Always nice pictures.
Yes.
Окей.
Так, добре. Все, тоді будемо там чекати. Да, взагалі не. Mein Name ist Lada.
Окей, підходить.
Alles gut.
Так, а чому ти обрала саме такі мови для перекладання?
Я кидала монетку між французькою і німецькою. Бо англійську в мене вже так була на високому рівні, і вона, тобто, якби я обирала англійську першою, в мене була б якась інша мова другою.
Угу. Угу.
І на неї би було менше часу. А якби в мене була якась інша мова першою, англійська би все одно так чи інакше була другою, тобто я би на її не втратила.
Так.
І між французькою і німецькою я обирала, і от я тут.
Блін, прикольно.
Я теж думаю, що між французькою і німецькою французька вже уступає трошки німецької.
Я французьку брала як третю мову в університеті, ну це вже було too much.
Угу.
У мене вже мозок закипав, я трошки буквально повчила і така: окей, все, дякую. На цьому все.
Herzlich willkommen alle, die das erste Mal beim Weihnachtsfest von Sant'Egidio dabei sind. Ein großer Applaus für Tobi!
Що тут відбувається? Нас тут очень багато. Ми плануємо зібрати їжу зараз. Ось тут в чергу збираємо, щоб взяти собі розноси. На кожен рознос ставиться по 5 тарілочок, як я розумію. І ми маємо засервити зараз суп. І ми плануємо їм нагодувати весь наш стіл. А ти другому столику допомагаєш?
Так. Так.
Якому?
Я не знаю, другому.
Другому, окей.
Zwei. А, Артур became a blogger a few days ago. It's a microphone.
We have our soups here.
Угу.
На вкус непогано. Але я даю всі сухарики Владі.
Але він дуже солоний.
Да, он дуже солоний, до речі. Мне все равно нравится, потому что он такой, типа, жевательный еще при этом.
Угу.
Наш шеф что-то сказав на native німецькому, але я почув соус веган, тож можу предположити, що соус буде вегетаріанський. This is so far I managed to learn on German. Сейчас сервится еда.
Okay, liebe Küchenleute, kriegen wir das genauso schön und sauber hin und ein bisschen schneller?
Так, предположу, что он сказал немного побыстрее. Ein bisschen это немного, schneller это быстрее. То есть ein bisschen schneller, скорее за все, это трошки пошвидше. Folks. Так, на цьому моменті ми вже почали готувати наступне блюдо, що саме це було. А саме це салат, овочі і на вибір фалафель або м'ясо халяль. Celebrate the Christmas as well. Hello everyone, вот мы и поели еду, и уже немного повыносили напитки. И что теперь? Можем еще где-то погулять в своей супер шапке. The place. A lot of childs here. And we need to turn straight left.
Du, aber dann müssen wir Löffel ranlegen. Ne?
We are going for the presents.
Yes.
По-перше, всі ми, начебто Санти, отримали коробочки з подарунками. В кожній коробочці у кожного з нас там, мабуть, 3, 4, 5 подарунків іменних для кожної дитини, яка прийшла на це свято. І прикол в тому, що дитина писала, що саме вона хотіла би отримати, а ми, як суперсанти, це подарували. So, basically, у мене восьмий стол, за який треба принести подарунки. І тут для кожного стола, для кожної дитини є свій подарунок.
Applaus für den Weihnachtsmann bitte. Und einen noch größeren Applaus für seine Wichtel. Oh mein Gott, guck mal, wie viele Helfer der Weihnachtsmann.
Ось тут, собственно, відбувається кульмінація шоу, всі Дід Морози починають дарувати подарки кожній дитині, всі діти радіють, сміються, ха-ха, хі-хі, і все таке. На цьому все свято закінчується. Так, коротше, що, закінчили наше мероприятие. От вийшли на вулицю. Зараз будемо хвилин 10 йти на нашу остановочку. На вулиці дуже пасмурно. Завтра, сподіваюся, віддамо ключі від хати нашим міні-квартирантам.
О, Лерка, та без проблем. Артур, ми завтра. От, і ми з ним балакали. І коли він уходив, ми з ним навіть пообнімались. І ні, а ще коли ми там говорили, він такий, типа, а латинські танці ти танцюєш? І він такий тьх-тьх-тьх. Ну, коротше, ти прям як справжній перуанець. І саме цікаве, що ми з ним це все говорили іспанською. Я йому розказувала, де я живу, чим я займаюсь. Ну, звісно, basic тема, але все рівно. І він мене поняв, і я його поняла. Було дуже цікаво.
Nice.
Sí. Wir beantworten Fragen und helfen bei Hausaufgaben. <laughs>